Вітаю, друзі! Це знову я, знову на чергуванні. І знову дивуюсь різноманітності клінічних випадків, які приходять під час мого чергування як до хірурга, чи з різними травмами, які сталися внаслідок людської недбалості. І от в ті моменти я думаю, я думаю, може перевдягнутися і піти додому? І так хочеться відпочити, поспати, щоб ніхто тебе не чіпав, не смикав, як так за різні канатики. Але потім згадуєш. Потім згадуєш, що сьогодні це твоя зона відповідальності. І крім тебе ніхто не буде дивитися цих пацієнтів. А ще потрібно платити за рахунки. І от комплекс цих факторів провокує те, що маю чергування, що займаюся ургентною хірургією. А що вас тримає на роботі? Пишіть у коментарях.